Всім привіт! Отримав ось такий пилосос від компанії Bosch. Це акумуляторна модель. І дуже схожий, хоч це будівельний інструмент, дуже схожий на побутові акумуляторні пилососи. Придбав собі до майстерні, проте, маючи тварин, мабуть, що теж буде незамінна річ. І дуже такі пилососи дуже підходять для використання в машині. Постачається за ось таким артикулярним номером. Відкрию його, подивимось, що там є. Що в цьому пилососі є. Я то знаю, вам покажу. От, що є? Інструкція з керування є. Щітка є. Щітка незвичайна. Тут йде таке, як голівка, котра провертається на 360 градусів. В незалежності від того, в котрому положенні знаходиться патрубок, щітка завжди буде знаходитись на підлозі. Плюс, плюс. Далі йде шланг. Шланг. Щільова насадка теж є. Шланг давайте виймемо все ж таки. Ось такий досить довгий шланг до пилососу в комплекті. Хочу вже до пилососу до самого дійти. І ось, власно кажучи, сам пилосос. Так. От, пилосос є. Це все ми приберемо. Ще що, може, там щось залишилось? Ага. Два подовжувальні патрубки пластикові, між собою синхронізуються. І ось бачимо, що вставляються в пилосос. Тобто, в залежності від потреби, можна використовувати там один чи два. Теж плюс. По самому пилососу, в цей комплект акумулятор до нього не йде, але я взяв від перфоратору і відповідно мені вже не треба купляти акумулятор до пилососу. Тобто значно зекономив свої гроші. Так, що тут в нас, які переваги саме цього пилососу? Тут написано Two-Stage Airflow. Двохрівневий повітряний фільтр. Але, на мою думку, він тут не двохрівневий, а трьохрівневий, так як тут іде циклон, котрий складається от з двох частин. Перша частина, так, тут от іде у нас, віддай, не хоче він з цього боку. Тут ось іде друга частина повітряного фільтру циклонного. І ще ось Є в комплекті складчатий повітряний фільтр. Коли от ви збираєте пилосос, він встановлюється в цю частину. Відповідно, великий, великий бруд, пил весь збирається в контейнер, можна його зручно витрусити. До речі, з усіх боків можна витрусити і з заднього боку, і з верхнього боку. А складчатий фільтр затримує вже дрібнодисперсійний пил. Це також, ну, плюс. По потужності пилососу металева крильчатка дає можливість створювати досить сильну силу всмоктування. Тобто, от, ну, є таке, що кажуть, що такі маленькі пилососи, вони там не потужні, вони не збирають весь пил. Це будівельний інструмент. Відповідно, він має велику потужність. Вже перевіряв, справляється із шерстю, і з усіма от такими моментами. Там, наприклад, якщо невелика майстерня, робочий стіл, то взагалі, ну, просто шикарно використовувати, особливо з патрубком, там швиденько все пробіг, поприбирав, все зібрав і в смітник витрусив. От. Це професійний інструмент, синій. Отже, як я вже сказав, акумулятори до нього підходять теж професійні сині. Професійний перфоратор купив з акумуляторами, пилосос купив без акумуляторів, заощадив кошти і працюю. Ну, от, по першим враженням, це все. Рекомендую цей інструмент, насправді задоволений ось таким придбанням.